Джинсові штани мікс. Швейцарія першого сорту. Вага такого лоту 20 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Тут ось такі джинсові штани, жіночі та чоловічі, дорослі, різних розмірів. Ось такі слімки від Bershka. А ні, це не слімки, ось подивіться, тут штани йдуть як кльош. Ось така моделька жіноча, розмір 38, Bershka, цікава моделька. Йдемо далі. Наступне це знову ж таки чоловіча пара. Ось така моделька. До речі, перший сорт вони йдуть. Це Street One. Бренд Street One. Тут, до речі, попадається досить багато різних брендів і цікавих модельок. Перший сорт він іде в досить непоганому стані. Попадається навіть як нові. Ось така моделька. Ось так вона виглядає, скіні, пише 30-32. Така моделька. Наступна ось такого плану. Тут трішечки теж кльош. Ось така моделька. Розмір, не бачу розмір. Йдемо далі. Ось така модель, чорні, чоловічі, такі прямого крою, дуже багато кишеньок, стан у них йде задовільний. Так, чорні джинси, гарно тягнуться. Знизу теж, до речі, кльош. Така моделька. Наступна пара. Це у нас слімки 32-30 пише. Ось така моделька. Так, у нас тут попалися лосіни. Дивіться, як вони класно тягнуться. Розмір елічка. Дуже гарна моделька. Так, наступна пара це іде ось така. Слімки. Думаю, що це есочка. Пише розмір 38. Така маленька моделька. Далі бренд Only. Знизу теж іде ось такий кльош, класна модель, в гарному стані. Так, наступне ось такі джинсики. Вони гарно тягнуться, вони йдуть як лосінчики. Бачите, вони йдуть в ідеальному стані. Ось така моделька. Так, ось така крутезна модель, подивіться, яка попалася. Мені здається, вона буде зараз в тренді. Нема. <laughs> Бачите? Тут пише нема. 44 розмір. Це була хвилиночка просто жарту. Не знаю, як цей бренд називається, але джинси досить класні. Ось така моделька.
Ще одна пара лосінів, які гарно тягнуться і в гарному стані. Так, джинси. Джинси, до речі, від Zara. Ось такого плану йдуть слімочки, гарно облягають. Так, ось така крутезна пара джинсів. Ось такі джинси зараз досить сучасні. Коштують досить багато. І вони попадаються в наших лотиках. Ось така моделька. Теж, до речі, тягнуться. Зроблені під джинс. Ось така пара. Давайте я буду трішечки пришвидшуватися, щоб вам більше показати. Левіси. Оригінальні штани джинсові від Левіс нам попалися. Ось така пара. Теж тягнуться. Так, джинси зеленого кольору. Є кишенечки по боках. Йдемо далі. Ось така моделька чоловіча, великого розміру. У нас тут ще багато всього цікавого є. Ось така моделька. Ви можете собі зразу рахувати кількість пар. Ось такий джинс. Так, ну а це нам попалися вже класичні чоловічі. Чоловічі гарного розміру. Ось така моделька. Це джинс стрейчовий такий тягнеться. Так, а це у нас знову ж таки пара класичних. Це лосіни. Так, йдемо далі. Ось така моделька. Чоловічі. Такого плану. Ой, дуже гарний колір. Ага, це у нас іде комбінезончик. Ось такого плану, крутезний, в ідеальному стані. Так, ось така пара. Ось так вони виглядають. Класичні. Штанішки нам попалися. Ось такого плану. Так, червоненькі знову ж таки класичні. Ще одна пара джинсів. Повністю новесенькі, бачите, присутня етикеточка. І останнє, що нам в цьому лоті попадається, це ось такі великого розміру чоловічі класичні штани. І це були джинси мікс першого сорту, вага 20 кг, по ціні 3,5 євро за 1 кг. Діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3.